Нещасний випадок стався в одному із гуртожитків Кременчука. З дев'ятого поверху випала дівчинка, три роки дев'ять місяців. У тяжкому стані дитина перебуває у лікарні.
Попередньо встановлено, що родина мешкає в кімнаті. Мама відлучилась буквально на декілька хвилин. Дитя вилізло на вікно, яке не мало ні москітних сіток, було просто відчинено та випало. Черговий раз звертаємося до батьків. Якщо у вас в квартирі, в помешканні є маленька дитина, перевірте свої вікна, особливо це москітні сітки. Вікна в такий період, весняний, літній, коли на вулиці тепло, не повинні бути відкритими. Це безпека ваша і безпека вашої родини.
Д Т П сталося в селі Михайленки. Водій легковика під час руху з'їхав за межі проїжджої частини. Автівка перекинулась.
В результаті попередньо водій загинув, пасажир госпіталізований до лікарні. На даний час слідчі слідчого управління встановлюють всі обставини свідків та очевидців даного інциденту. Обоє, що водій, що пасажир – місцеві мешканці. Як так сталося, що виїхали за межі проїжджа і частина наразі встановлюється.
Вчора в районі проспекту Свободи та вулиці Вадима Пугачова сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода за участю швидкої медичної допомоги.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди отримали механічні пошкодження три транспортних засобів – це автомобіль «Форд», автомобіль «Шкода» та карета швидкої допомоги, яка рухалася в напрямку третьої лікарні з проблисковим маячком. До лікарні на діагностування було госпіталізовано двох медиків та двох людей, які перебували в кареті швидкої. Отримали легкі травми. Фактом займаються патрульні поліцейські. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються та в подальшому буде проведено перевірку та прийнято рішення.
Поліцією Кременчука встановлюються також обставини вбивства в Крюківському районі молодого чоловіка.
Проведено першочергові слідчі дії, всі обставини скоєння тяжкого злочину встановлюються.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.